Всім привіт, дорогі друзі. Це капець. Розчарований я во всьому, що в перепілках, що в кроликах, не знаю, що це таке, що це мені так не везе. Ну, коротше, сьогодні вже перепілкам п'ятдесят п'ятий день, вони не несуться. І не знаю чого, перепілки взрослі, вже видно, де пітушок, де курочка, півники грають на курочках, але все одно не несуться вони чогось. Не знаю, будуть вони нестись, не будуть. Як ви бачите, я вже ось розділив їх по породах. Тут оставив фенікси. Дуже подобається мені ця порода, вони такі здорові перепілки. Але ніхто не несеться. Я почитав, чого вони можуть не нестися, то написано, що може бути перенаселення. Тому я заселив ще тут ось перепілок, і тут вони сидять. Поки їх переселяв, то взяв дві в руку, одна втекла, вирвалася, побігла туди, і свиня її з'їла. Ну як, придушила і все, і капець. Ось такі то діла. Далі, що можу сказати? Дивіться приколя. Через дванадцять днів кролиця має приводити. Вона вже нарвала пуху, вона вже носить в зубах. Не знаю. Ну, скоріше всього, вона не приведе. Того разу таке саме було, така сама ситуація, але вона трохи піз-, е, трохи раніше почала рвати. І не привела. Нарвала, носила так само, щось там носилася, бігала і не привела. Пишіть в коментарях, чи мені цікаво буде почитати, чи були такі у вас ситуації, що так само там за два тижні, ну за дванадцять днів, там за десять, за дванадцять починала кролиця рвати пух, носити, і чи були такі випадки у вас, що привела. Будемо надіятися, що бу-, були і що ця кролиця приведе. Ну, як провірати, я знаю, там прощупують якось живіт, цього я не вмію і не знаю, як це провірити. Тому будемо чекати. Ну, будемо ще надіятись на цю кролицю, що вона приведе. Можливо, вона приведе. Так, тут у нас віденські блакитні сидять такі красоточки. Ростуть, їдять і все нормально.
Це вже який третій чи четвертий раз злучаю цих кролиць, вони не приводять і не знаю, що робити. Перепілки так само не несуться. Ну, ще є хороша, хороші новості. Е, договорився за кролика, віденський блакитний самець, і ще договорився за бройлерів. Рівно через тиждень буду лупитися і я куплю їх. Тому очікуйте на відео, купимо, будемо також щось пробувати вирощувати. Буду щось знімати, чи вийде в мене, чи не вийде, не знаю, але будемо надіятися, що все вийде. Спочатку я буду бройлерів тримати в брудерові, потім переселю в ось ці клітки. Можливо, ще, ну тут все позабираю і, можливо, тут буду ще тримати в ось цій клітці. Ну, це не точно. Ну, в мене є, як ви бачите, ось такі клітки. І я думаю, якраз буде для них саме класна така кліточка по висоті. Висота тут хорошенька така, височенька клітка. І будуть тут, скоріш за все, сидіти бройлери. Да. Ну, я не знаю, що ще мені з цими перепілками робити, чого вони не несуться так довго. Годую так само, як і того року, все так само. Того року ми почали нестись на п'ятдесят перший день. Ну, не так довго, як цей раз. І хороші перепілки, великі, класні. Мені подобаються вони. Дуже класні перепілки, але чогось не несуться. Маленьких, от я їх сьогодні розселяв, трошки носився з ними, то одна тільки маленька перепілка була, десь така, що грам двісті, десь двісті-двісті двадцять грам, десь так. А то все не менше двохсот п'ятдесяти, навіть двісті п'ятдесят, нема навіть більше. Там двісті шістдесят, двісті сімдесят, а сама більше важить перепілка чотириста п'ятнадцять грам. Можливо, вже і більше. І не техасець, а фенікс. І всі вони великі, як ви бачите, ось такі тут вони здорові сидять. І за чого я їх розділив, щоб вони самі там між собою спарювались. І тоді приводили, е, лупилися, і ще буду підсипати інкубатор від них. І хотілося б ще більше їх розвести. Так як вони всі великі, а техасці менші. Ну, всякі є, ну, ну все одно хотілося б, щоб більше було. Так що будемо на щось надіятись, не знаю на що.
Ось такі тут діла. Це їх ще поки що поважив. Не пам'ятаю, чи казав, чи не казав. Ці два чотириста віденські блакитні. два триста і два і два. Да. А ці чотири сімсот і п'ять триста. Кролички. Такі вони. Нормальна вага для них. Будемо надіятися, що все буде з віденськими блакитними нормально, не така чепуха, як з французькими баранами, що вони щось не злучаються. Ну, я думаю, що віденські блакитні це щось наподобі Каліфорнії. Щось вони мені так кажуть. Думаю, будуть легкі вони в утриманні і будуть нормально плодитися. Це саме основне. Бо нащо ті кролики, якщо вони не плодяться. Я не знаю, скільки ще раз злучати ці кролиці, щоб вони вже привели. Побачимо. Я не буду просто неймовірно радий, якщо вони приведуть. Хоча б одна. Ось такі то діла. Ну, в принципі, все розказав. Поки що з хороших новостів нічого немає в перепілках і в кроликах. А це що хорошо, що будуть бройлери. Що вже наконець-то знайшов де купити, договорився і думаю, що все нормально буде, що куплю. І вже через тиждень вийде відео про покупку. Покажу вам і будемо ізучати також цю нішу. Ну, а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім пока. До нових зустрічей.